Від геморою допомагає Гемороль, швидко приносить полегшення. З геморолем довгий маршрут не проблема. Гемороль бореться з болем, печінням та зудом. Гемороль – вибір мільйона українців.
І дедалі частіше говорять про переговори. Причому на всіх рівнях. Цю тему вже офіційно коментують очільники країн, а медіа роблять прогнози. Тим часом контакти між Сполученими Штатами Америки та Україною щодо цього тривають. Зокрема, очільник Офісу президента Андрій Єрмак обговорив майбутній візит спецпредставника Кіта Келлога в Україну вже цього місяця. Детальніше про розвиток теми впродовж тижня Анна Брикова продовжить.
Близькі до миру, як ніколи. Такий запис з'явився у телеграм-каналі президента України наприкінці минулого тижня. Він навіть допустив участь у переговорах із Путіним особисто. Звісно, в компанії представників США та Європи, як свого роду поступку і компроміс.
Якщо це буде єдина конфігурація, в якій ми можемо принести а, мир громадянам України і не втрачати людей, то, безумовно, ми підемо на конфігурацію зустрічі цих чотирьох сторін.
Попри те, що з дві тисячі двадцять другого на прямі переговори президента України та кремлівського диктатора накладена заборона, у Кремлі на ній і спекулюють, вимагаючи скасувати, але при цьому натякають, говорити готові. Утім, на цій темі спекулюють. Заступник міністра закордонних справ Р Ф Рябков прямо заявив про жорсткі торги та очікування перших кроків від США. І нині робота з підготовки ймовірних переговорів триває за лаштунками. На це натякнув вже Дональд Трамп.
Ми ведемо дуже хороші розмови, дуже конструктивні розмови щодо України, і ми розмовляємо з росіянами, ми розмовляємо з українським керівництвом.
Утім, з публічною конкретикою поки не поспішають. Відомо, що спершу мають відбутися зустрічі Трампа окремо з Зеленським, про що ті домовлялися ще телефоном.
Ми будемо проговорювати всі пункти, всі кроки, які нам потрібно зробити, щоб закінчити війну.
І окремо з Путіним. Щодо останнього, у Reuters, посилаючись на російські джерела, повідомили, що, ймовірно, зустріч Путіна і Трампа може відбутися в Об'єднаних Арабських Еміратах або ж в Саудівській Аравії. Що й не дивно, на ці країни не поширюється ордер від Міжнародного кримінального суду, який видали на Путіна. Утім, радник Трампа з нацбезпеки відповів лаконічно.
Я не маю нічого, щоб підтвердити це. Раджу ставитись до російських джерел з великою обережністю.
Тим часом в Офісі президента впевнені, що питання завершення війни в Україні Трамп без України не розглядатиме, як і без Європи, яка теж зацікавлена в досягненні миру у регіоні. Про жагу до спільних дій свідчать і найближчі плани спецпредставника Трампа Кіта Келлога. Наступного тижня той візьме участь у Мюнхенській конференції.
Ми збираємося провести чудові дискусії з високопоставленими лідерами в європейському середовищі і повідомимо те, що ми дізнаємося президенту Сполучених Штатів.
І вже пізніше, за словами Келлога, сам Трамп представить вже конкретний план дій. Перша зустріч з українською командою у США, з пані послом, її заступником та головою Офісу аташе оборони вже відбулась. Готується до ймовірних переговорів і Київ, готуючи сильні карти.
Ви ще побачите, коли ми дійдемо до дипломатичного врегулювання закінчення війни, ми ще з вами почуємо, які умови будуть русських до України щодо Курського напрямку.
І хоча поки учасники процесу не конкретизують планів, спецпредставник Кіт Келлог уже заявив, що поступок вимагатимуть від обох сторін. Крім того, Трамп готовий посилити санкції проти Росії для завершення війни. Анна Брикова, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.
Дуже багато розмов сьогодні довкола майбутніх можливих форматів і учасників переговорів, так само як і умов, які потенційно можуть бути висунені до кожної зі сторін, але все ще мало конкретики, тому є багато очікувань і в українського народу, і міжнародної спільноти, частина з яких, безумовно, не виправдається. Ми спробуємо проаналізувати те, що відбувається зараз, ті сигнали, які надсилають усі залучені до потенційно можливих переговорів сторони для того, аби зрозуміти, чого ж очікувати хоча б найближчим часом у цьому питанні. До нашого ефіру долучається Дмитро Левусь, політолог міжнародник, який у нашій студії. Дмитро, доброго дня.
Да, вітаю.
Вітаємо в нашій студії.
Отже, я якраз хочу з цього і почати. Зараз, вочевидь, адміністрація Трампа займається переважно тим в публічному просторі, що надсилає різноманітні сигнали щодо свого бачення того, якими мають бути умови майбутніх перемовин, хто має бути до них залучений. З тих найважливіших сигналів, які вже були надіслані, які б ви виділили і що вони нам можуть підказати про можливий вектор політики адміністрації Трампа в цьому питанні?
Крім того, що надсилає сигнали, ще доводиться спростовувати, як ми побачили в сюжетах, да? Тобто, бо цих е, таких фальшивих сигналів, які тут реанімуються і в яких чомусь завжди так смердить Москвою, їх теж дуже багато. Та, там, з приводу того, що, мовляв, на дев'яте травня все має закінчитися. Ну, зрозуміло, що це точно не американське бачення війни. Е, інші подібні речі. Е, як на мене, головний сигнал, який ми насправді бачимо, те, що насправді план не готовий. Тобто його як такого немає, тобто і навряд чи він існує. І інший сигнал, який, як на мене, є важливим, те, що Україну чують. Наприклад, от ця пропозиція Дональда Трампа, яка прозвучала про те, що взяти участь, да, у розробці українських корисних копалин, а саме рідкісноземельних елементів. Він про це не говорить, але ж зрозуміло, що це четвертий пункт плану перемоги Володимира Зеленського, який він представив ще в вересні місяці. Да, тобто, тому це, як на мене, той сигнал, який надихає. Щодо іншого, ми, в принципі, бачимо одну таку стабільність. Це те, що поступки, мовляв, мають бути з обох сторін. Хоча, як на мене, це, ну так, доволі дивно, але це теж такий стабільний сигнал, який точно надходить. Да? Тому я думаю, що ось це ті речі, про які ми можемо зараз говорити.
Пане Левусь, спецпредставник президента США з питань України та Росії Кіт Келлог заявив, що на полях Мюнхенської конференції безпекової він проведе дискусії з лідерами Євросоюзу щодо закінчення російсько-української війни. А що хоче почути Трамп від лідерів Європи і яку роль відводять Європі в майбутніх перемовинах?
Звісно, що Трамп хоче почути про, про більшу залученість Європейського Союзу, але більше, але це, там теж є достатньо своєрідне бачення, бо все ж таки зрозуміло, що Дональд Трамп, він вважає, що США є провідною країною, тому їхня роль має бути всюди провідною. Скоріш за все, йдеться про збільшення підтримки саме з боку Європейського Союзу, тобто урівноваження ось цієї допомоги, яка надходить до України з Європейського Союзу, з США по масштабах, да, до такої ж самої, щоб Європейський Союз її надавав. Бо про це, до речі, багато вже йшлося, і він зазначав, що це проблеми Європи, це більшою, в Європі це більшою мірою проблеми Європи. Да, тобто він, в принципі, це регулярно дає знати, і я думаю, що оце, мабуть, і буде основна тема.
Щодо тих очікувань, які створює така активізація розмов і е, заяв, і подій, пов'язаних з тим, що найближчим часом може бути організований е, переговорний процес, на вашу думку, як, як ви відчуваєте, оскільки ми зараз, знову ж таки, кожного дня бачимо або вкиди, або фейки, або заяви реальні політиків, які можуть суперечити сьогодні тому, що було заявлено вчора. На, на вашу думку, чого не слід очікувати найближчим часом, в першу чергу? Тому що, я думаю, весь цей вир цих заяв створює враження, можливо, у частини наших співгромадян, що ну ось-ось щось буде. Чи дійсно буде щось, чи варто на це розраховувати? Як ви це бачите?
Ну, по-перше, що все не буде того, що не буде швидкого рішення. Да? Чому? Тому що ми от буквально вчора зранку про що знали? Про те, що Кіт Келлог, мовляв, представить план Закінчення війни на Мюнхенській конференції. І, до речі, це було б з такої, ну, ментально-архетипичної точки зору, це було б насправді не надто добре. Чому? Тому що само по собі місце, воно асоціюється з Мюнхенською змовою проти Чехословаччини в тридцять восьмому році, там, де ніби було запропоновано просте рішення, да, тобто Чехословаччина мала на щось погодитись, і знову ж таки, і ще один момент. Мюнхенська промова Путіна дві тисячі сьомого року, да, саме на цій конференції, де він, в принципі, теж позначив, що буде далі агресія. Да, тому майданчик він сам по собі такий був. Але, на щастя, да, ми бачимо, що е, насправді цього не буде, і це представлено буде набагато е, пізніше. Да. Тому е, гадаю, що очікувати дійсно не варто простого рішення. Другий момент, що хтось вирішить і все, і однозначно запропонує. Бо це, до речі, те, про що зараз Володимир Зеленський говорив, про те, що ми ще побачимо, як будуть вимоги які. І точно я то, точно знаю, про чого треба побоюватися. Це те, що суто формально росіяни можуть почати от переговорний процес, який не буде ні до чого призводити, але буде створювати ілюзію для світу, що нормалізація ж іде, да? Тобто ми ж це вже неодноразово бачили, ми, ми їх чудово вивчили.
Пане Левусь, а на вашу думку, як скоро може відбутися зустріч Путіна і Трампа? І чи поїде на цю зустріч Трамп уже зі сформованим своїм мирним планом? Чи навпаки цей план сформується вже після зустрічі із кремлівським диктатором?
Я думаю, що зустріч, в принципі, вона можлива і, скоріш за все, ну, як на мене, це можливо навіть там на, на початку березня. Да? Тобто, і, і майданчик, про який говорили арабські країни, Об'єднані Арабські Емірати, Саудівська Аравія, в принципі, вона є можливою саме з огляду на те, що Дональд Трамп, він, у нього таке буває, да, тобто якось поєднати. Да, він же ж планує однозначно візит до Саудівської Аравії. Планує, да, тобто, і в його дусі, так би мовити, швидкі рішення. Да, ну, чому, чому б це не поєднати з зустріччю з Путіним, да, тобто на, от на такому рівні. Хоча е, у мене є припущення, що, можливо, не всі, не для всієї команди Дональда Трампа це подобається, от, а, але десь приблизно так. Щодо плану, е, гадаю, що е, його до кінця так і не буде на той момент. От, е, насправді, бо е, ми вже бачимо і чуємо ці заяви не тільки від Трампа, а й того самого Келлога, про те, що заслухати всіх якомога більше. Він говорить там про європейців, але насправді це ж стосується і росіян також.
Я нагадаю, що перший такий крок, який продемонстрував позицію Дональда Трампа вже у якості президента Сполучених Штатів була його заява про те, що він готовий посилювати санкції проти Російської Федерації у разі, якщо Росія не погодиться на ті умови, які їй у підсумку будуть запропоновані. Так от тепер ця позиція повторена, але словами Кіта Келлога він сказав, що Сполучені Штати можуть потроїти санкції проти Російської Федерації. Про це Келлог сказав в інтерв'ю New York Post. Він оцінює вплив обмежень на Росію лише на трійку за десятибальною шкалою. За словами Келлога, санкції США, наприклад, ті, що націлені на енергетичний сектор Росії, можливо посилити принаймні вдвічі. Нагадаємо, що минулого тижня Трамп скликав офіційну, не офіційну, точніше, а просто зустріч в Овальному кабінеті. Там зі своїми радниками і усіма дотичними до питання нацбезпеки США він обговорював використання усіх елементів влади, щоб закінчити війну Росії проти України. Отже, ми бачимо, що адміністрація американського президента продовжує планомірно просувати ідею, що якщо Росія не буде погоджуватися на умови, проти неї буде посилений санкційний тиск. Як ви думаєте, за якими критеріями можна визначити, наскільки цей елемент примусу Росії до погодження на початок переговорів, до погодження на якісь умови, які можуть не подобатися, може виявитися ефективним?
Ну, те, що воно ефективно, це безперечно, тим більше, що е, ця позиція у Дональда Трампа сформована і, до речі, незважаючи на те, що для нього Путін не є, да, там, абсолютним злом, а він готовий з ним зустрічатися, ми бачимо, що відбулася зміна в його сприйнятті. Наприклад, коли вони там в вісімнадцятому році зустрічалися в Фінляндії, чи в сімнадцятому, вісімнадцятому, здається, то тоді вони, в принципі, говорили, ну, як рівний з рівним. Зараз Дональд Трамп все рівно все ж таки сприймає вже дещо по-іншому, тому що ось, ось після інавгурації, під час підписання ось цих указів перших відповіді журналістам, як коли воно вперше прозвучало, що про жахливий стан російської економіки і те, про що можна зробити ще й гірше, якщо вона не буде погоджуватися, це якраз говорить про те, що все, ситуація змінилася. Він сприймає по-іншому, він, ну, точно не йдеться. Тому тут е, зараз гадаю, що це цілком можливо, і збільшення, воно, ну, звісно, воно вплине. Тобто ми,
Пане Левусь, а на вашу думку, можливе подвоєння чи потроєння санкцій, чи можливо навіть запровадження якихось нових, більш ефективніших механізмів?
ну, насправді, край, дійсно зрозуміло, чому вони говорять про подвоєння, потроєння. Чому? Тому що, насправді, основна, основний дохід Російської Федерації – це торгівля нафтою та нафтопродуктами. І ось е, посилення саме в цій сфері, воно вже буде сильним, ефективним. Насправді є ще, звісно, сфери, ну, наприклад, той самий Росатом, який одна із небагатьох сфер, де дійсно вис-, там, високі технології Російської Федерації впливають на весь світ, в тому числі, до речі, на Сполучені Штати, та, оскільки е, паливо, зрозуміло, да, воно надходить із Російської Федерації, да, і виробництво його відбувається, то е, тут от ця сфера теж вона би могла би бути задіяна, і от це там, де розширена. Але насправді, ну, не, не, не орне поле, але можливості бити по нефтя, на нафтовій сфері, да, це вона зберігається, там дійсно можна збільшувати.
Ну, до речі, примітно, що у січні чи не більше ударів, ніж за весь попередній рік, мені здається, було завдано по нафтогазовому сектору Росії, і якоїсь публічної реакції з боку Сполучених Штатів я, я на це не бачив.
Так, і це, це, до речі, да, і це достатньо показово. Тут, в принципі, є, скажімо так, да, тобто це говорить про те, що у нас, у нашого військово-політичного керівництва є розуміння цієї ситуації, що Сполучені, де можуть Сполучені Штати накласти санкції, і ось ця синергія, яка може вийти, тобто Україна підводить до цього висновку, і більше того, на ефективності цього кроку, якщо на нього підуть Сполучені Штати Америки. Там падіння на це, до речі, навіть російський експерт, але позиційно, зрозуміло, один із кращих, Михайло Крутіхін, він говорить, він підтверджує те, що, можливо, це сімнадцять відсотків за січень місяць впало виробництво.
Це дуже-дуже багато. Але що мене тривожить у цьому процесі, який зараз відбувається, це те, що Росія, по суті, заявами Путіна сьогодні вже створює умови для того, аби в майбутньому порушити будь-яку угоду, тому що Путін ультиматум Трампа прокоментував не прямо, але заяву, яку він зробив у відповідь, він у ній сказав, що він вважає, що український президент нелегітимний, що прямо суперечить українському законодавству, але не суть. Він заявив свою позицію. Тобто фактично вже створюється передумови, щоб у майбутньому Росія могла вийти і сказати: так, ми уклали якусь угоду із Росією, там, із, із Україною, зі Сполученими Штатами, але ж в Україні була тоді нелегітимна влада, ми ж вас попереджали. І це створює підґрунтя для того, аби порушити будь-яку угоду, яку вони укладають на сьогодні, якщо вони не визнають легітимність нашої влади. На вашу думку, яким чином можна обійти цю пастку і до чого може призвести от така стратегія Кремля, якщо він буде її далі проштовхувати?
Ну, це не пастка, да, це, як для нас це, в принципі, абсолютно передбачувано, тим більше, що Путін з чотирнадцятого року не визнає українську владу, ніби не визнає легітимну. Тобто він з двома президентами вів переговори, підписувались, да, документи, е, і при цьому потім заявлялося, що у нас немає легітимної влади. Тобто це те, що буде безперечно. Е, для нас, е, ну, по-перше, нам треба підкреслювати нелегітимність Путіна. Ти хто? Ти обнульониш. Да? Ти обнулив свої строки, ти зґвалтував Конституцію, просто от ганебний спосіб. І згадайте, да, ми так зараз трохи позабували, там двадцятий рік, коли вони там підписи на піньках, да, там, коли воно, тобто там не було ніякого процесу. Уже скільки років ні О Б С Є ніхто не визнає ці вибори. Вибори проходять на тимчасово окупованих територіях, це теж підстава. Я думаю, що тут Україні треба наголошувати на цьому, говорити про те, що немає легітимної влади в Російській Федерації, апелювати до тих партнерів, ну, хто цим займався.
Причому її, її реально немає. <laughs> Тобто це, це, це не так, не те, що про що говорить Путін.
Да, так немає, да, тобто до О Б С Є, да, яке от, е, курує цей процес, де, до речі, Сполучені Штати також беруть участь насправді. Тобто вибудовувати ось цю таку агресивну, да, систему показу. І більше того, я думаю, що е, як зрозуміло, що всі ось ці хотілки з приводу того, а давайте от треба провести вибори, що воно ні до чого не призведе. Проведення виборів – це не означає, що Путін їх потім е, визнає легітимними. Да? Навіть е, якщо він припустити, що він з Келлогом підпише якийсь папір, скаже, що да, от вони проводять вибори, тому це зрозуміло. Тому я гадаю, що нам треба бути більш активними в доведенні, донесенні цієї позиції, що в Російській Федерації немає легітимної влади. Тому давайте, от наша вимога, там необхідно провести чесні вибори. Отак от. Я думаю, що це, і це насправді може спрацювати певним чином.
Ви думаєте, наші партнери підуть на таке?
Я думаю, що вони не підуть на це, але насправді дещо оптику на війну воно може змінити. Чому? Тому що ось ці дещо наївні насправді уявлення про те, що от, ну, треба ж провести, да, і е, нерозуміння того, що яка війна у нас іде зараз, да, тобто, що ну от ми ж С Ш А ж проводили вибори під час війни, да, тобто, хоча коли, да, це не було, ну, там, або стандартів не було таких, як зараз, там, з приводу громадянської війни, або війна у В'єтнамі, ну, вибачте, війна не йшла на вашій території і не була і територія Сполучених Штатів не піддавалася ударам в будь-який момент, будь-яким, і мільйони людей не були розпорошені незрозуміло де, да, або перебували на окупованих територіях, або були на фронті безпосередньо, або біженцями в, за кордоном. Да, тобто не можна підходити, немає е, таких стандартів, немає таких рецептів, щоб вони були готові. Тобто, і тому це наше право, ми маємо це право говорити, ми маємо, ми повинні це наголошувати і вимагати ставлення відповідного до Російської Федерації.
Поки і формат переговорів, і формат можливої майбутньої угоди залишається питанням майбутнього, не знаємо наскільки віддаленого. Ключовим викликом для України сьогодні залишається продовження воєнного спротиву російській агресії, і основою цього спротиву є допомога наших союзників, а наші союзники цю допомогу координували, зокрема, в рамках формату «Рамштайн», де Сполучені Штати були лідерами від моменту заснування цього майданчику. Зараз політика Сполучених Штатів змінюється, і роль лідера на себе приміряла у цьому питанні Британія. Саме Британія скликала зустріч Контактної групи з питань оборони України. Вона відбудеться дванадцятого лютого. Про це йдеться в офіційному повідомленні представництва Великої Британії при НАТО. Це перший випадок, коли Сполучені Штати не головуватимуть на засіданні Рамштайну. Група збереться напередодні зустрічі міністрів оборони НАТО, щоб обговорити пріоритети для України та її підтримку у війні Росії проти України.
Пане Левусь, це е, лише разова ініціатива, чи, на вашу думку, тепер Велика Британія перебирає на себе роль лідера?
Гадаю, що це, ну, принаймні заявка на таке лідерство, це точно, бо зрозуміло, що Сполучені Штати, вони воліли б, аби це перейшло під егіду НАТО, і, в принципі, Марк Рютте висловлювався відповідним чином, але те, що Велика Британія перебирає, з, от, зробила таку заявку, ми поки що важко сказати, чи залишиться це лідерство, але з високим ступенем ймовірності це те, чого Британія прагне, бо своє зацікавленість і своє бачення і в підтримки України, і взагалі от у Східній і Північній Європі у Британія вже демонструвала однозначно.
На вашу думку, як може змінитися і суть роботи формату «Рамштайн», і його ефективність в контексті посилення української обороноздатності, якщо Сполучені Штати все ж таки захочуть якимось чином понизити значення своєї участі в роботі цього майданчика?
Ну, тут очевидно, да, тобто Сполучені Штати дійсно вони найбільш залучені, ну, просто найпотужніша економіка і найпотужніший оборонно-промисловий комплекс. Гадаю, що певне провисання воно в будь-якому разі можливо. Інша річ, що механізм відпрацьований і, в принципі, просто сам по собі Рамштайн не міг, не може працювати без країни-лідера. І тут от Велика Британія, вона, вона потрібна саме для того, аби не було ось цієї кризової ситуації. Тому я гадаю, що, в принципі, механізм ось цих коаліцій, який створений, він так і працюватиме, але, ну, тут, я думаю, я би прогноз поки що не давав, наскільки все може провиснути.
А чи можуть взагалі бути якісь нові ініціативи в рамках цього засідання?
Гадаю, що можуть бути, бо тим більше, що є стратегія оборонно-промислового комплексу Європейського Союзу. Тобто там, і ми зараз бачимо, до речі, от останній меморандум між Укроборонпромом і польськими зброярами, вона підписана з посиланням саме на цю стратегію. Тому я думаю, що тут, якщо Велика Британія, вона, до речі, теж активувалася саме от в, в європейському просторі, десь буде наголошувати на цьому, то з більше залучення саме європейських можливостей, да, воно може статися.
Безумовно, Сполучені Штати залишаються нашим ключовим союзником, але, як бачимо, європейські країни, потужні країни, Велика Британія, зокрема, так само демонструє готовність продовжувати підтримку України, попри все, що, звісно, суперечить російському наративу, що нас всі кинули і все, що нам залишається, це капітулювати. Дмитро, дуже дякую вам. Дмитро Левусь, політолог-міжнародник, був у нашому ефірі.
Да, дякую.